Один відомий та популярний проповідник одного разу сказав: «Спасіння – це не процес, а подія. Ти прийняв його одного разу через віру, і воно належить тобі назавжди». Цікава концепція того, як людина спасається, правда? Але чому ми з нею не можемо погодитися? Причина проста, тому що з таким поглядом не згідні автори Нового Заповіту і сам Христос. Давайте подивимося на текст, який ми розглядали на початку, згідно Євангелія від Марка. Марка один п'ятнадцять. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Ви зауважували, друзі, що тут не написано «повірте», але Христос говорить «віруйте». Тобто наголос Христа не на одномоментній вірі, яка народжується в серці людини, але на тривалому процесі цієї віри. Згідно слів Христа і багатьох інших текстів, коли ти отримав цю спасаючу віру, ти повинен пронести її з цього моменту аж до кінця свого життя, до останнього свого подиху. Погляньте, будь ласка, на ще декілька текстів. До прикладу, перше Тимофія один дев'ятнадцять. Маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. Павло пише до Тимофія про двох чоловіків, Гіменея та Олександра, які розбилися у вірі. Це означає, друзі, що це можливо втратити віру, відповідно, і втратити спасіння. Про самого себе Павло пише в другому листі до Тимофія чотири сім, де говорить: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». І те саме він передає Тимофієві, що віру потрібно зберігати, тому що її можна втратити. Якби віру неможливо було втратити, він би не писав «Я її зберіг». І останній текст, дуже цікавий, лист до Римлян одинадцять двадцять. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Тут Павло говорить про те, що євреї, які не увірували в Христа, вони відломилися, відпали. Але язичники, які прищепилися, вони тримаються вірою. І він закликає: не величайся, але бійся. Тримаємося ми, друзі, спасіння і Христа вірою, але віру можна втратити. Тому повертаємося знову до тексту, який Христос нам залишив. Покайтесь і віруйте, не повірте, але віруйте з цього моменту і до кінця життя.